Жіноча колекція Levi's, лот номер дев'ятнадцять. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Основу блоку одяг будуть складати джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Розміри в лотах різні. Джинси по моделям також різні, будуть прямі, будуть мам джинс, будуть скіні і так далі. Крім джинсів в лоті будуть худі, світшоти, сорочки, кардигани, лонгсліви і так далі. Ось зараз ми показуємо сорочку, дуже красивий колір, джинси Levi's,
Джинси.
класична модель джинсів. Також одна одиниця буде Ajay by Liu Jo, це Італія. Джинси Levi's, також джинси Levi's. Декілька одиниць буде від Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд. Це джинси також Lee Cooper. Вельветові джинси Lee Cooper. І ця одиничка також Lee Cooper. Джинси Levi's, вони на резинці. Ці джинси Lee Cooper, Levi's. Ці брюки є в кожному лоті, трендова модель, вони знизу з розрізами і в складі в них є шерсть. Спортивні брюки. В кожному лоті є боді. В цьому лоті буде дві одиниці.
І остання одиниця з блоку одяг – це легінси. Переходимо до наступного блоку, це верхній одяг. Буде п'ять одиниць. Ці плащі овер, вони є в кожному лоті, можуть відрізнятися кольори. На верхній одяг буде окрема ціна, ціна буде в описі. Дуже класний пуховик, він подовжений, з капюшоном. В кожному лоті одна одиниця пуховик. Трендова джинсова куртка. Тепла куртка, теж дуже класна модель. І остання одиниця з верхнього одягу – це жилет. Ще один блок – це взуття. Буде чотири пари. Взуття по окремій ціні. Будуть кеди, різні розміри, лофери та черевики на масивній підошві. Якщо бажаєте, взуття також можна добрати додатково, показуємо індивідуально. Ще один блок – це футболки. Буде чотири одиниці. Вони запаковані по дві одинички, це базові моделі. Ви отримаєте чотири футболки, заплатите тільки за дві. Останній блок – це аксесуари. Будуть спортивні топи та спортивні бюсти. Тут сім одиниць, ціна також окрема буде на них, ціна буде в описі. Жіноча колекція Levi's, лот номер дев'ятнадцять. Саме цей лот може бути ваш.